Розмовляти про мої книжкові бажанки. Чого ви труситесь? Христя мене вб'є за мою українську, окей? Ліплю, прикріплю, кліплю, прикріплю. Будь ласка, іу. Хто це? Хто вона така? Who is it? Серйозно, хто це? Хто це? Хто вона? Всім привіт! Так, це я. І я знову з вами. Мене звати Бук Софії, і сьогодні я знімаю для вас відео! Ой. Це були звуки щастя, а тепер ми з вами будемо розмовляти на дуже важливу тему. Ми будемо говорити про мої книжкові бажанки. Поїхали! Я вітаю вас на своєму каналі. Одразу прошу підписатися, поставити там колокольчики, дзвіночки, всякі такі речі. А в мене є телеграм-канал, в мене є тікток, в мене є інстаграм. Усе я позначу знизу в описі, тому підписуйтеся і поїхали розмовляти про мої книжкові бажанки. Знаєте, з якої книжки ми з вами почнемо? Та-дам! <laughs> Моя най така бажаніша бажанка — це книга «Із крові й попелу». Я дуже хочу цю книгу. Вона дуже давно мене приваблює. Усі ці відео, усі ці арти з маківкою і Кастілом, так? Я перелістую всі відео, окей, з маківкою та Кастілом або любі відео з «Із крові й попелу», щоб не попаститися на спойлери, бо я дуже хочу її прочитати, дуже хочу її купити. На жаль, я ще дуже маленька, але там десь стоїть гіпотеза кохання, двір шипів і троянд, жорстокий принц теж в ту категорію, тому я думаю, можна би вже. Тому, коли дочитаю «Жорстокого принца», зараз я почну читати «Королеву порожнечі». Ось, коли дочитаю «Жорстокого принца», я сподіваюся, я куплю «Із крові й попелу». Взагалі, це дуже великий цикл, який ще навіть не дописаний, тому я трохи побоююся його купляти, але він є в мене в планах, і я дуже хочу цю книженцію. Якщо казати трохи детальніше, то це фентезі-цикл. Так, він дуже цікавий, там дуже розвинена любовна лінія, наскільки я знаю, по спойлерам трошки. Трошки по спойлерам, окей. Ось, мені дуже подобаються арти, я вже казала, мені дуже подобається відео по цьому циклу. І мені дуже подобаються взагалі обкладинки, самі книжки, сам опис, я прикріплю вам анотацію. Ось, тому дуже хочу цю книгу. Так, поїхали далі. Друга книжкова бажанка — це «І де був той розум?».
Моя друга книжкова бажанка — це «І де був той розум». Я дуже давно хочу цю книгу, вона мені дуже подобається. Наскільки я чула, наскільки я знаю, там є моменти психології, ну, бо там про булінг, про конфлікти, здається, я не впевнена. Ось, і це теж дуже крута книжка, яку я дуже хочу. Зараз в неї вийшло перевидання, буде нова обкладинка, раніше була така, а тепер така. Ось, мені подобається і та, і друга, мені все одно на обкладинку, я хочу, щоб була цікава книга. Вона досить велика, вона нестандартного формату, ну, для мене нестандартного. Ось, і взагалі дуже цікава така історія. Є така, знову розпуста. Щось мене, взагалі, щось мені такі розпусті книжки треба читати. Я сподіваюся, там далі буде щось полегше, бо я тут це собі записую. Да, далі буде точно полегше. Так. Поїхали далі. Третя бажанка. Ви готові? Ви готові? Це не розпуста книга. Це не фентезі. Це навіть не роман. Це детектив. Ще й від українського автора. Ви здогадались, що це? Здогадались чи ні? Це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Цю книжку я хочу вже давно. Мене вона приваблює з того моменту, як моя улюблена Христя прочитала її і написала просто неперевершений відгук на цю книгу. Також в цій книзі мене приваблює те, що її написав український автор. Так. Вона досить товста, в неї кольоровий зріз чорного кольору. Це буде перша книга з кольоровим зрізом на моїх поличках. Ось, тому я дуже хочу цю книжку, так. Дуже хочу, бо вона повинна виявитися цікавою, адже це детектив. Я читала мало детективів, майже не читала детективів, правда? Я читала тільки Агату Крісті, ну, королева детективів. <laughs> Це «Смерть на Нілі» я читала з детективів. І That's All Also, і «Замок у хмарах», але це дитяча більше книжка, ну, відносно дитяча. Ось, і я б теж не назвала її детективом. Тому такі справи. Цю книгу я дуже собі хочу, прям дуже, і я сподіваюся, що найближчим часом я її куплю. Тому так, цю книжечку я теж дуже-дуже-дуже-дуже хочу. Поїхали далі. Четверта бажанка. Всі готові? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Всі готові? Це па-бам! Це Колін Гувер. Oh my God, я хочу Колін Гувер. Я хочу Колін Гувер, на яку дуже багато поганих відгуків. Не знаю, як до цього ставитися.
Але "Спогади про нього" — це книга про музику. Ура! Так, дуже хочу книгу про музику, бо я займаюся гітарою, мені цікаво почитати книгу про музику. Я навіть не читала анотації, серйозно, я прикріплю анотації обов'язково, бо дуже хочу цю книжку, але не читала її анотації. Так, мені подобається обкладинка. Все, на цьому можна закінчити, я обираю книжки по обкладинках. Клас. Від Колін Гувер ще хочу Веріті, і "Все закінчиться на нас". Так, Веріті хочу, бо її обговорювали на Only Books, і ну як я не прочитаю те, що обговорювали на Only Books. Окей, п'ята бажанка. Ви готові? Ви готові? Ви взагалі готові? Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун. Моя наступна бажанка — це Карнавал. Я дуже хочу книжку "Карнавал", але, здається, вони ще... Це трилогія, вона ще... Я не впевнена, що це трилогія. Якщо це не так, виправіть мене, будь ласка, в коментарях. Або напишіть мені в Інстаграм, бо я не знаю. Карнавал. Я дуже хочу цю книжку. Прям, ну дуже вона нереально крута. Здається, нереально крута. Я бачила її естетику, боже, я просто закохалася в цю книгу, дуже хочу собі Карнавал. Ось. Я не знаю, хто її автор, але я сподіваюся, що вона буде цікавою і що її в найближчому часі перекладуть на українську мову. Так. Тому Карнавал — це теж одна з книжок, які я дуже хочу. Моя подружка Софія, а вона бачила ці книжки, здається, у Кьольні або у Германії взагалі. Ось. Тому я сподіваюся, що нам теж перекладуть ці книжки і я зможу їх прочитати. Всі готові до наступної бажанки? Це вже шоста, так? Шоста. Oh my God. Я не буду казати всі, лише 10, окей? 10. Сонь, 10 і все, бо ти можеш не зупинитися, досить. Наступна бажанка. Це "Зникнення аптекарки". Так, я крута, я хочу "Зникнення аптекарки". Анотація, обкладинка, все я прикріплю обов'язково, мені ж більше нема чим зайнятись. Добре, я прикріплю. Ось, тому ця бажанка є такою посередньою. Я не впевнена, що буду купляти цю книгу, але вона мені потрібна. Ну, звісно, ви бачили її зріз, ви бачили її обкладинку, ви бачили, яка вона гарна, але, блін, 450 гривень? Ви серйозно? Окей, але мені дуже подобається анотація, мені подобається її естетика. Я люблю таке все, гоблінкор, але я мало таких книжок читаю, тому мені потрібно "Зникнення аптекарки", щоб зрозуміти, як воно читається. До речі, моя подружка Соня також дуже хоче "Зникнення аптекарки", і я дуже хочу "Зникнення аптекарки", тому колись ми купимо їх разом і будемо разом їх читати. Якщо ти хочеш приєднатися до нас, то пиши мені в Інстаграм або в коментарі, добре, я тобі напишу.
Yes, окей. Це була шоста бажанка. Всі готові до сьомої? Я ні. Готуйтеся, бо далі буде сьома. Далі в нас будуть дві бажанки від однієї авторки. Поїхали. Перша — це "Король шрамів". Я хочу Лі Бардуго. Я Лі Бардуго. Ви серйозно? Ви серйозно? Я Лі Бардуго? Трошки не про мене, але так, я хочу Лі Бардуго. <laughs> Я хочу Лі Бардуго, окей. Я читала від неї "Шістку воронів". Шістка мені погано зайшла. "Королівство шахраїв", так. "Королівство шахраїв" мені просто шахраїв дуже зайшло, мені дуже сподобалася ця книга. Так, Христя, вона обожнює, в неї теж буде відгук, я сподіваюся, на "Шістку воронів", тому підписуйтеся, там просто такі відгуки сердечні, такі щирі відгуки, що мені ще вчиться і вчиться писати такі відгуки, як Христя. Але окей, поїхали далі. Це "Король шрамів". В неї є дві частини, другу ще не переклали, але у цьому році повинні перекласти, здається. Я десь бачила там на Віваті якусь новинку, що буде переклад. Ось. Тому я хочу спробувати. Взагалі мені Лі Бардуго тяжко читається, в неї такий тяжкий стиль написання. Але по зрівнянню, до речі, з Голі Блек, Голі Блек дуже легко пишеться. Чому я про неї згадала? Тому що вони подружки. Вони або подружка, я не знаю хто, ну вони там найкращі подружки. Голі Блек та Лі Бардуго, бо Голі Блек навіть присвятила свою книгу. Зараз покажу вам. Не покажу, бо в мене на фронтальну камеру знімається, але ви зрозумієте. "Королева порожнечі", The Queen of Nothing. Oh my God, Соня, ти English girl, или що, или як? Присвячую Лі Бардуго, яка ніколи не дає мені спуску. Oh my God, як hot. А ще, зараз покажу, якщо мені не звалиться мої арти. Ось. Розкішно, небезпечно, не книжка, а темний діамант. Лі Бардуго, авторка "Шістка воронів". Тобто вони справді подружки, і вона навіть писала в подяках до Лі Бардуго декілька слів. Ось, то сказати, що вони дуже різні, і Лі Бардуго мені набагато тяжкіше йде, бо перші 100 сторінок "Шістки воронів" мені взагалі було не цікаво. Навіть перші 200 або 300 сторінок мені було тяжко читати. Ось. І ще одна книжка від Лі Бардуго. Знаєте, що це за книга? Знаєте чи ні? Це книга "Дев'ятий дім". І знову дилогія. Знову друга частина не перекладена. Віват, вам треба багато працювати, аби забезпечити всі мої бажанки, да? "Дев'ятий дім" я захотіла після того, як побачила сторіс Софії Фанбук. Знаєте чому? Бо їй дуже подобається "Дев'ятий дім". Ну, їй також тяжко читається Лі Бардуго, але їй подобається "Дев'ятий дім", тому я сподіваюся, що там щось цікаве. Угу. Ось тому хочу ще від Лі Бардуго "Дев'ятий дім", анотація і обкладинка обов'язково прикріплю.
Ну, що ще можна сказати про Лі Бардуго? Що вона тяжко читається, але вона круто пише, в неї дуже цікаві сюжетні повороти. Ось. І мені прикольненько було читати «Королівство шахраїв», коли я вже звикла до героїв головних, звикла до історії, звикла до жорстокості. Хоча, по зрівнянню з «Жорстоким принцем», про якого я обов'язково запишу відео, Лі Бардуго не пише так багато жорстокості, як у «Жорстокому принці», да? Да. Не буду нічого нікому спойлерити, бо спойлери — це погано. Діти, не вчіться в мене, бо спойлерити собі книжки — це крінж. Це я вам кажу, я. Невеличка історія. Вчора ввечері я дочитала «Лихого короля». Це треш. Він закінчився. Всі, хто читав, він зрозуміє, бо він закінчився на такому треші, що я взагалі нічого не зрозуміла. Знаєте що? Я полізла в Pinterest шукати спойлери. І я знайшла спойлери. І тепер я сьогодні цілий день ходжу як на голках, бо я не хочу її читати, бо я боюся, бо мені страшно, що там буде. Але окей, я вже написала Христі, що чи буде там любов, окей, і вона сказала, що буде, тому все, мовчу, бо буде більше спойлерів. <laughs> Восьма бажанка — це «Пляжне чтиво». Це теж новенька книжечка, нещодавно вийшла у не знаю якого видавництва, з дуже крутим кольоровим зрізом. Дуже хочу собі цю книгу, вона така легка, я думаю, така романтична історія. Я думаю, вона схожа на «Гіпотезу кохання», тому хочу такий легенький роман, бо мені гіпотеза зайшла. Така банальна історія, така романтична, смішна. Ну, дуже банально, але прикольно. Прикольно написано, дуже смішно і дуже крутий троп по коханню, мені здається. Що ще казати про «Пляжне чтиво»? Це просто крута, миленька книжечка, яка мене зацікавила своїм кольоровим зрізом з квіточками. Ось як вона виглядає, от тут десь буде анотація, так. І дев'ята. Всі готові? Всі готові? Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-ду-дун. Це «Часодії». Ну, я не дитина, ні. Чи дитина, чи не дитина, але окей. Я дуже хочу собі «Часодії», мені дуже подобається ця книга. Теж, коли Христя прочитала цю книжку, я теж її захотіла. Ці книги, там 6 книг, цикл. Ось це від української авторки, до речі, Наталії Щерби, здається. У мене є її книги «Чароділ», але ви їх там не бачите, вони трошки вище. 3 книги я їх ще не читала, але вже планую читати наступними. Після королеви порожнечі я почну читати «Чароділ». Так. Мені цікаво спробувати українських авторів, бо я читала від української авторки тільки «У світлі світляків», мені не дуже сподобалось.
Мені взагалі не сподобалось. Але окей. <laughs> Я хочу прочитати «Чароділ», бо це така многообіцяюча книга. І якщо вони сподобалися, Часодії, точніше, якщо Часодії сподобалися Христі, значить вони сподобаються і мені однозначно. Ось. Ось так я, розумієте, як я вибираю книги, які мені треба прочитати. Якщо ці книги сподобалися Софії Фанбук, вони сподобаються мені. Якщо ці книги сподобалися Христі, ці Христі подобаються мені. Ці книги сподобаються мені. І ось так я обираю собі книжки, які мені точно сподобаються, щоб не витрачати час на книжки, які мені не сподобаються. Окей? Всі готові до 10-ї бажанки? Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Це «Незалежність або мамина доця». Хочу купити собі цю книгу, вона мене зацікавила тим, що це психологія взагалі, бо я хочу дуже психологію читати, і мені дуже сподобались психологічні трилери, тому якщо ви знаєте якісь психологічні трилери, такі як «Мовчазна пацієнтка» або «Останній дім на безпечній вулиці», будь ласка, порекомендуйте мені. Не можна трапити на людей, які читають психологічні трилери. Мені дуже сподобалося, я дуже хочу почитати такого ще. Купила собі Стівена Кінга «Мізері», але ще не читала, тому якщо знаєте щось схоже на «Мовчазну пацієнтку», наприклад, обов'язково напишіть мені в коментарі або в мій інстаграм. Я хочу дізнатися більше про тему самостійності, про те, як ця дівчина дорослішала, як вона ввійшла у доросле життя, бо їй виповнилось 18 років, там. Тому мені просто цікаво, як жила та дівчина, психологія, ну ви розумієте, це у моєму смаку. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мої сторінки, на мою сторінку в інстаграмі, у Тіктоці і на мій чарівний телеграм-канал, де я опубліковую свої та ваші вірші. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. І дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на дівчат, яких я згадувала в цьому відео. І бажаю вам всім гарного проводження часу. Підписуйтесь на Book Софії і чекайте наступного відео. Всіх обожнюю, всіх люблю. Всім па-па!